But the most important thing you hear in Washington, D.C.
Але дуже важливо, що ви чуєте у Вашингтоні постійно, що нам потрібно потратити ці важко зароблені гроші американців для того, щоб допомогти Україні, щоб продовжувалася війна, щоб продовжували вбивати українців.
is, oh, we have to spend Americans' hard-earned tax dollars over to Ukraine and keep the money going to continue to murder Ukrainians, wipe out an entire generation of Ukrainians.
Від цього тижня любителі контраргументу «в США теж є корупція» можуть взяти на озброєння ще й фразу «в США теж є поправковий спам». Як, на щастя, мабуть, відкрили ми цими днями для себе, це не наш ексклюзивний іспанський сором.
От ви сидите до 2 години ночі в залі, а вони поїхали всі додому. Вам нормально завтра їм, сьогодні їм о 9:30 в очі буде дивитись?
Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Не з тим, що в Америці є корупція і в парламенті свої спамери і популісти, а з тим, що вихідні і я нарешті можу сказати God bless America і обох кандидатів в президенти США. Американський конгрес таки ухвалив багатостраждальний пакет допомоги Україні на 61 мільярд доларів.
Ми не повинні боятися в цей момент. Ми не повинні боятися своєї тіні. Ми повинні бути сильними. Ми повинні зробити те, що потрібно, що правильно, тому що зло зараз крокує. І історія нас кличе для того, щоб ми діяли як потрібно, тому що цілий світ дивиться за нами. Наші противники сьогодні слідкують за нами тут. І історія нас буде судити за ті дії, які ми зробили сьогодні і зараз. То так як ми зараз обговорюємо в цій кімнаті, ми повинні подумати і задати собі запитання, чи я Чемберлен, чи я Черчилль.
137 поправок подали конгресмени до нашого законопроекту про зброю. Серед них були дуже екзотичні, екстравагантна республіканка-трампістка Марджорі Тейлор Грін. Я вже вчора розповідала дещо про це. Хотіла мобілізувати конгресменів до Збройних сил. Майже як у нас Дубінський хотів, до речі, мобілізувати парламентарів. Вимагала прив'язати пакет до реформ у вигляді заборони абортів і політичних реформ в сенсі заморозити фінансування, поки Зеленський не піде у відставку з поста президента. Ні, це не жарт, ось воно на сайті Конгресу саме таким текстом написано. Цю поправку Марджорі Тейлор Дубін Грін відхилили, але одну її поправку комітет таки пропустив в зал на голосування. Не менш екстравагантну, буквально помножити на нуль весь 61 мільярд допомоги. Уявлення не маю, чому скасували ту і лишили цю. Так працює, мабуть, демократія. В ефірі CNN сьогодні показували зроблені з Росії з любов'ю сюжети про Марджорі Тейлор Грін і називали її справжнім керівником Конгресу. Колеги по парламенту називали Марджорі Марджорі Москва і корисною ідіоткою, яка відпрацьовує кремлівські задачі. Але справжня демократія доведена до абсолюту – це коли єдиних дві правки, які подали демократи, всі інші були від республіканців, ці дві поправки пропонували поправити саму Марджорі Тейлор Грін. Однією пропонувалось призначити її спецпредставником Путіна в Конгресі, іншою перейменувати особистий офіс Марджорі на кімнату Невіла Чемберлена.
Колишній прем'єр Британії Чемберлен увійшов в історію як один з символів провальної політики умиротворення Гітлера, але обидві поправки не пройшли. В підсумку в п'ятницю регламентний комітет Палати представників зарубав весь законодавчий тролінг конгресменів і на затвердження в залу засідань винесли лише 4 поправки зі 137. Все ж таки, ту саму пропозицію Тейлор Грін помножити на нуль усю допомогу Україні винесли. Вона пропонувала просто прописати в законопроекті, що всі суми змінюються на нуль.
Але дуже важливо, що ви чуєте у Вашингтоні постійно, що нам потрібно потратити ці важко зароблені гроші американців для того, щоб допомогти Україні, щоб продовжувалася війна, щоб продовжували вбивати українців.
Винесли також пропозицію про скасування допомоги за програмою PDA на 7,8 мільярди доларів, яка дозволяє Білому дому виділяти Україні зброю безпосередньо зі складів американської армії, та ще низкою програм від Вікторії Спарц, республіканки українського походження.
Беремо цю поправку тільки ради шоу, і що ніхто не буде про цю поправки розглядати серйозно, і ми будемо просто голосувати впусту. І ми знаємо, що багато з наших людей
Congress failed the American people on the border, on national security.
не підтримали американський народ.
President Biden and President Zelensky failed the Ukrainian people.
Президент Зеленський
They were not ready before the war started. They didn't have good strategy when the war started, no worked the end, and really didn't fight in to go further.
практично не підтримав українських людей. Ми знаємо, що все дуже поволі відбувалося, і воно не на користь ні одному, ні другому народу.
And now we have a very significant war in Europe.
І це зараз продовжується дуже серйозна війна в Європі.
And I said, unfortunately, this supplemental doesn't just have a lethal aid, it has other parts, and they will go further.
І як я вже сказала раніше, на жаль, цей додатковий план тільки летальну зброю дає, і так далі.
And unfortunately, no one is going to take our mandate.
Війна буде продовжуватися далі, і ніхто не буде серйозно брати нас до уваги, і ніхто не звертає увагу.
So because we have presentations and services, but decisions already made. So my amendment is
Також про заборону уряду України використовувати фінансову допомогу від США для виплат пенсій і зарплат державним чиновникам від республіканця Кевіна Герна. І про вилучення з закону всієї невійськової допомоги Україні від конгресвумен Кет Каммак, яка, між іншим, входить в групу підтримки України. Усі поправки Палата представників Конгресу розглянула сьогодні перед голосуванням за сам законопроект про 61 мільярд. Жодна з них не пройшла і на розмір пакету не вплинула в підсумку. На щастя. Я не поділяю, до речі, обурення тих із вас, хто пише в коментарях, що Спарц чи навіть Тейлор Грін праві і хай би не давали грошей цій злочинній владі. Вона може і така, але ті, хто так пише, мені здається, ви пишете це не з України, а звідкись, де не вас будуть розстрілювати і закопувати в умовній Бучі, якщо Україна впаде без зброї. І не ваш 70-річний батько чи мати помре з голоду, коли йому і тих нещасних 3 тисячі гривень не будуть платити, бо не буде з чого. Політична відповідальність за схеми, за відсутність реформ, за кумівство, за яйця по 17 і золоті генератори і укриття, вона настане для всіх.
Хто за час вторгнення та й перед ним заслужив, коли прийде час. Ви, головне, не забудьте про це, коли саме ви і ваші родичі і знайомі будуть цю політичну відповідальність встановлювати і давати оцінки. Сподіваюсь, це буде таки на виборах, а не ще якось. Сподіваюсь також, що дехто, можливо, і сяде нарешті. За схеми, за зловживання владою, за перевищення повноважень. А поки що країну не знищуйте, в тому числі в коментарях, закликаючи конгресменів, наприклад, якщо ви не тільки в коментарях це робите, то тим більше, чи ще будь-кого зробити цій країні гірше, бо влада вам в ній не подобається. Ця країна і без вашої такої допомоги на волосині від того, щоб перестати існувати. Але я відволіклась. Палата представників Конгресу США врешті сьогодні підтримала більшістю цей багатостраждальний законопроект про допомогу Україні. Я вже розповідала вчора, що він практично повторює в цифрах і сумах той, який восени запросив у Конгресу Байден. У версії, переписаній республіканцями, він посилився тим, що Білий дім в ньому зобов'язують передати Україні далекобійні ракети «Атакамс», сформулювати, грубо кажучи, що план США – це перемога України і стратегію досягнення цієї перемоги запропонувати, а також виставили вимоги щодо посилення звітності Білого дому. Таким чином, 184 дні, тобто рівно 6 місяців пройшло від 20 жовтня, коли Білий дім надіслав Конгрес запит на цей пакет. Відтоді ухвалення закону перетворилось на драму політичну для США і історичну для нас, бо піврічна затримка в постачаннях зброї коштувала життів, території, морального духу. Тому добре, що перегорнули. Що далі і коли ж Штати зможуть почати передавати нам зброю? Далі про це розкажу. Хочу лише нагадати перед тим, не забудьте десь тут поставити вподобайку для алгоритмів Ютубу, підписатись на «Є питання» і традиційно закинути щось на монобанку підрозділу БПЛА 12-го загону спецпризначення Запорізького напрямку, якому ми допомагаємо, або придбати щось з мерчу «Є питання», весь прибуток від продажу якого ми також віддаємо їм. У нас там вчора з'явилась, можна сказати, весняна колекція. Посилання на банку і маркетплейс Каста, з яким ми вдягаємо вас, а ви підтримуєте в такий спосіб Збройні Сили, все в описі під цим відео. Долучайтесь. Отже, публічні коментарі американських політиків і непублічні їх коментарі американським ЗМІ кажуть про те, що йдеться про дні і тижні, залежно від типу зброї. Слідом за Конгресом, за усі законопроекти Джонсона має проголосувати Сенат. Він формально від учора пішов на перерву до 29 квітня, але Чак Шумер, лідер демократів у Сенаті, вчора сказав, що якщо законопроекти підтримає Палата представників, то і Сенат США зробить свою частину роботи швидко.
If the House sends us a supplemental package, the Senate will move expeditiously to send it to the president's desk.
Якщо Палата представників погодить цю додаткову допомогу, Сенат негайно надішле її на стіл до президента.
And the president has said if Congress passes the supplemental, he will sign it.
А сам президент вже сказав, якщо Конгрес проголосує цю допомогу, то він її підпише.
В п'ятницю Шумер попередив колег у Сенаті, що вони повинні бути готові залишитися на вихідні на цій сесії, щоб завершити роботу над пакетами допомоги. В Білому домі також було вже заявлено, що Палата представників ухвалить пакет цього тижня, і Байден тоді негайно підпише його, щоб закони швидше набули чинності. Також вчора на брифінгу в Білому домі було сказано, що постачання американської військової допомоги Україні почнуться одразу ж після того, як фінансування схвалить Конгрес. Що таке одразу ж уточнено не було. Видання «Політіко», посилаючись на чиновників Пентагону, вчора написало, що Пентагон зі свого боку вже готується швидко схвалити пакет озброєнь, який включає терміново необхідні засоби артилерії і протиповітряної оборони. Станом на п'ятницю там повідомляли, що адміністрація Байдена ще не ухвалила остаточного рішення щодо того, наскільки великим буде перший пакет і що в ньому буде. Багато американської зброї, втім, написано там, вже знаходиться на складах по всій Європі, її можна швидко відправити в Україну. Деякі види озброєння можуть бути доправлені в Україну за кілька днів, деякі за тижні. Так розказали виданню «Політіко» у Пентагоні. Публічно і офіційно речник Пентагону Патрік Райдер сказав журналістам в четвер, що Сполучені Штати мають надійну логістичну мережу, яка дозволяє швидко переміщувати матеріальні засоби, можливо, впродовж декількох днів. Так його цитують американські ЗМІ. Вчора я робила окремий матеріал про те, що ж відбулось в таборі республіканців, що вони перебрали на себе роль тієї політичної сили в Америці, яка тепер вимагає більш активної ролі Сполучених Штатів в підтримці України і перебирає на себе роль лідера в цьому.
Трампісти самі взяли на знамена українську тематику, подали альтернативний законопроект, і тепер виглядає так, як мінімум для їх виборців і для внутрішньої аудиторії, що от, мовляв, сплячий Джо не зміг вирішити це питання, а як тільки Трамп ним зайнявся, то все одразу стало добре.
Чи означає це для нас, що фактично республіканці і демократи таким чином вступлять в певного роду конкуренцію щодо їх позиції для України, і це зіграє якраз нам на краще, бо вони тепер будуть змагатися, хто більше любить Україну і хто сильніше її підтримує?
Це дійсно може так статися. Насправді, поки що ми бачимо розвиток в дуже правильну сторону. Тобто мені, чесно зізнаюсь, бридко слухати Джонсона, який каже, що ми маємо ставити інтереси Америки і наших партнерів вище особистої вигоди. Я готовий ризикнути своїм місцем спікера, щоб допомогти Україні. Ну, вибачте, це маячня.
Півроку до того стримувати пакет допомоги для України і зараз розказувати, який він святенник, ну це дуже і дуже брудна політична гра. Але вже будемо циніками, яка нам різниця, якщо це дасть нам зброю і допоможе нашим Збройним силам стримувати агресора. Проблема лише в одному, і ось тут нам це треба постійно тримати в фокусі. Трамп передбачуваний в своїй непередбачуваності. Ми побачили, що він дійсно має визначальний вплив під час цієї президентської кампанії на Конгрес, особливо на Палату представників і на зовнішню політику. Це факт. Але він свою позицію може змінити. Тобто його зміна ставлення до України не є константою. Це не закріплена стратегія, це не закріплене бачення. Це він так зараз приймає Україну, це він так зараз хоче використати нашу тему. І нам надалі треба постійно стежити, щоб, умовно кажучи, йому це залишалося цікаво.
Якось так. Тому, підсумовуючи, я вітаю нас сьогоднішнім рішенням. Нарешті я другий день поспіль розповідаю тут новини, які тягнуть на позитивні. Я сподіваюся, наслідки цього рішення швидко відчують військові на фронті, але не впадаємо в ейфорію, якщо хтось раптом збирався. Це лише ще одна перепона, яку ми подолали на шляху до перемоги. Ситуація насправді складна, і американський пакет не виправить все ось так на раз-два. Весь цей тиждень і західні ЗМІ, і посадові особи у США говорили в різних формах про те, що ситуація в Україні насправді надскладна і дуже небезпечна. Американські ЗМІ виходили з заголовками «Україна прямує до поразки». Мовляв, зброї не вистачає, моральний дух занепадає в усіх, в політиків, військових, у пересічних громадян, і що в таких умовах, помножених на нестачу зброї, лінія фронту може обвалитись цього літа, коли Росія, яка може і готова дозволити собі величезні втрати, піде в наступ. Зі схожими меседжами виходило цього тижня, буквально в п'ятницю, і CNN, мовляв, оцінка позиції українських військ у протистоянні з Росією зараз є похмурішою, ніж будь-коли з перших місяців війни. Директор ЦРУ в четвер заявив, що Україна може програти війну до кінця року, якщо Сполучені Штати не надішлють більше зброї. Це було сприйнято як одне із найгостріших попереджень. Під час виступу в центрі Джорджа Буша Вільям Бернс попередив, що Україна може бути змушена повністю капітулювати до кінця року. Як цитують його американські ЗМІ, Бернс сказав, що практично і психологічно українці цілком здатні протриматись до кінця 2024 року. Без додаткової допомоги картина буде жахливою. Є цілком реальний ризик того, що українці можуть програти на полі бою до кінця року. Або, принаймні, поставити Путіна в таке становище, коли він зможе диктувати умови політичного врегулювання. Так його цитують американські ЗМІ. Це не означає, кажуть вони, що Росія захопить Україну від краю до краю, але вона зможе захопити значні нові території, а потім фактично заморозити лінії зіткнення, подібно тому, як це сталося після того, як Москва анексувала Крим в 14-му.
Зрозуміло, що все це треба ділити на те, що сказано і написано це було в переддень голосувань в Конгресі за пакет зброї, тому озвучувались найпохмуріші прогнози, які підкреслювали, наскільки критично важливе це голосування. Тому ще раз, замість крапки, ще однієї. Станом на зараз ситуація схожа на таку, яка може повернути розвиток ситуації на нашу користь, але на нас чекають складні місяці попереду. Коли з одного боку очікується загострення на фронті, з іншого – саміт миру в Швейцарії всередині червня, де, ймовірно, будуть мати місце спроби домовитися, всередині липня ювілейний саміт НАТО, від якого також ми все ще очікуємо важливих, якщо не рішень, то зрушень. Тому чекаємо зброю, морально налаштовуємось триматись, підтримуємо тих, хто потребує підтримки, і Збройні сили, підписуємось на «Є питання», донатимо на 12-й загон спецпризначення і бережемо себе і близьких. Побачимось.